Усіх вітаємо! Сьогодні в нас огляд ZEVS одинадцять дев'ятсот тридцять U. Цей доступний та надійний ігровий П К гарно підійде під сучасні мультиплеєрні ігри та дає можливість насолодитися популярними великими новинками. Це рішення для тих, хто хоче отримати пристойний F P S та продуктивність, не переплачуючи за надлишкові комплектуючі. У цьому відео ми протестуємо декілька ігор та подивимось, на що можна розраховувати на початку двадцять п'ятого року з такою конфігурацією. Щодо характеристик, процесор Intel Xeon E п'ять двадцять шість двадцять V три, шість ядер, дванадцять потоків, частота від два і шість до три і два гігагерц, що забезпечує чудову продуктивність у багатозадачних процесах та іграх. Він охолоджується баштовим кулером від Snowman, який забезпечує гарні температури. Відеокарта A M D Radeon R X п'ятсот сімдесят на вісім гігабайт G D D R п'ять. Легенда, яка залишається актуальним варіантом для геймерів завдяки доступності та обсягу пам'яті у наші часи не дуже гарної оптимізації ігор. шістнадцять гігабайт D D R чотири встановлені двома модулями та дозволяють комфортно запускати сучасні ігри та програмне забезпечення. M два S S D на п'ятсот дванадцять гігабайт забезпечує швидке завантаження операційної системи та ігор. Материнська плата з сокетом двадцять одинадцять на чипсеті ікс сімдесят дев'ять має підтримку M два S S D, чотирьохканальний режим роботи оперативної пам'яті D D R чотири та радіатор для гарних температур. Блок живлення з сертифікатом вісімдесят плюс Bronze забезпечує стабільну роботу всіх компонентів. Наразі цей П К йде у корпусі два E Gaming Kaleo G B сімсот. Він доволі компактний, з гарною вентиляцією та яскравим дизайном. Збоку загартоване скло, спереду меш-сітка з агресивним дизайном. На передній частині три R G B вентилятора на сто двадцять міліметрів для забору повітря. Позаду ще один на видув. Є вільні місця для ще чотирьох вентиляторів, два під відеокарту та два на верхній частині корпуса. Всі роз'єми корпуса розташовані також зверху, біля пилового фільтру. Знизу під блоком живлення також встановлена сітка від пилу. На ножках є гумові прокладки, що запобігають вібрації та шуму. Приємний бонус – дистанційний пульт керування режимами підсвітки, яскравістю та швидкістю вентиляторів. Можна легко підібрати оптимальний варіант саме для вас. Разом із П К ви отримаєте двадцятичотиридюймовий Full H D I P S монітор, відмінне стандартне рішення для ігор, роботи та перегляду контенту. Також у комплекті є ігрова клавіатура та мишка, а ще Wi-Fi адаптер, який забезпечить швидке та стабільне підключення до мережі. Магазин надає гарантію та повне сервісне обслуговування на П К та всі комплектуючі. З будь-яких питань, наприклад, прибрати монітор та клавіатуру з мишею з комплектації для зменшення вартості, якщо у вас вже є свої, можна звертатися не тільки за номерами телефонів на сайті, а й у чати Viber та Telegram, посилання в описі та на екрані.
І, звісно, протестуємо декілька ігор. C S два – найпопулярніший сучасний мультиплеєр в Steam. Ніяк не поступиться перше місце по активним ігрокам. Full H D роздільна здатність, низький пресет налаштувань та тренування з ботами у дезматчі. І ми отримуємо середній показник за весь матч сімдесят F P S. Fortnite – ще одна популярна мультиплеєрна гра, але вже з Epic Games. На середньому пресеті налаштувань та Full H D роздільній здатності ми отримуємо середній показник за весь матч вісімдесят два F P S. Якщо вас або вашу дитину приваблює стиль гри та різноманітні механіки, можна без проблем насолоджуватися онлайн-баталіями. Path of Exile два, який ще не досить гарно оптимізован, дивимось на нещодавні патчі, гра все ще в ранньому доступі та постійно змінюється. З релізу пройшло вже декілька місяців, та цікаво поглянути, як цей початковий П К впорається з нею. На середніх налаштуваннях у Full H D та F S R на значенні якість ми отримуємо від шістдесяти F P S у більш-менш спокійних битвах та до сорока кадрів у великих інтенсивних боях з купою ворогів. Helldivers два доволі важка мультиплеєрна гра, тому тут трохи знизимо налаштування, а саме пресет Steam Deck. Це не наймінімальніший, Full H D та рендер на значенні якість. В таких умовах за усю місію ми бачимо, що F P S майже завжди шістдесят. Коли навколо дуже багато ворогів та купа громадних вибухів, то частота може падати до п'ятдесяти кадрів, але грати доволі комфортно та можна нести демократію разом з друзями або випадковими напарниками. Дуже фанова гра, на цьому П К вона досить непогано йде та дає насолодитися космічним божевіллям, що відбувається на екрані. Найкраще це раптові орбітальні удари напарників, які накривають та вбивають половину вашої команди. Далі протестуємо щось з сучасних великих ігор з відкритим світом, а саме новий Kingdom Come Deliverance два. Класна сучасна R P G, яка на диво непогано оптимізована. З усіх протестованих ігор графік фреймтайму у ній найстабільніший. Отже, середній пресет налаштувань, нативне Full H D Без усіляких апскейлерів, і в першому доступному місці ми отримуємо дуже плавні та стабільні сорок F P S, які відчуваються набагато краще, ніж тридцять. На таких налаштуваннях гра все ще дуже гарно виглядає. Якщо потрібно шістдесят кадрів, то можна врубити апскейлер F S R та трохи погратися з налаштуваннями, але і в сорока, як бачимо, грається дуже плавно. Та протестуємо Ghost of Tsushima, також велика гра з відкритим світом та дуже гарним навколишням і прикольною бойовою системою, яка відчувається ковтком свіжого повітря після конвеєрних асасинів. Середні налаштування, Full H D роздільна здатність з апскейлером F S R на значенні якість та генерацію кадрів від A M D. І під час дослідження локацій, і в бою ми отримуємо доволі плавні вісімдесят F P S. Можна навіть підвищити деякі налаштування до високих або вимкнути апскейлер та отримати ще гарнішу картинку при шістдесяти кадрах. Але й в таких умовах П К дає насолодитися колоритом середньовічної Японії та нарізати купу загарбників. Розробники дуже гарно попрацювали над арт-стилем гри, тому навіть на слабкіших П К та старих ігрових ноутах Цусіма все ще виглядає дуже круто. Як бачимо, П К впевнено справляється з усіма популярними іграми, а завдяки восьми гігабайтам відеопам'яті можна комфортно грати навіть у вимогливі тайтли. ZEVS одинадцять дев'ятсот тридцять U – це відмінний вибір для тих, хто хоче отримати якісний ігровий П К за доступною ціною. Він ідеально підходить для мультиплеєрних ігор, кіберспорту та навіть деяких важких трипл ей проєктів. Посилання на комп'ютер буде в описі під відео. Також можна звертатися у чати Viber і Telegram, номера на екрані. Дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити нові огляди. Хай щастить та до зустрічі!